Окремої бригади морської піхоти.
Вітаю вас з Новим роком. Вітаю вас з військовою морською піхотою. Високо тримаємо прапор морської піхоти України. Вітаю вас з цим.
Дякую вам за ваше лідерство, також за успіх, який зазнала Україна.
Дякую вам за службу. Дякую вам. Дуже дякую вам за ту величезну і надзвичайно важливу службу, яку ви тут несете, захищаючи мир, спокій, захищаючи нашу рідну землю від російського агресора. Я думаю, що сьогодні, коли з нами знаходяться наші американські друзі і партнери, сенатори Сполучених Штатів Америки, вони на власні очі можуть переконатися, що означає українська морська піхота, яка сьогодні в Широкіно, Бердянському, Водяному захищає мир та спокій українських громадян. І сьогодні, напереддень Нового року, коли через декілька годин мирна Україна, мирний український народ буде святкувати Новий рік, саме від вас залежить мир та спокій нашого народу і нашої держави. І я, як президент, і як верховний головнокомандувач, хочу подякувати кожного з вас.